Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
А зараз раунд «Правда чи брехня?». По одному учаснику з кожної команди по черзі ставатимуть на цей постамент і розповідатимуть одне одному по якомусь факту. І супернику треба буде визначити, правдивий це факт чи брехливий. Власне, якщо суперник вгадає, то команда отримує один бал. Якщо не вгадає, то не отримує нічого. І я би вже запрошував, мабуть, з вашої команди відкривати цю прекрасну гру Джозефіна Джексон.
Yes.
Я так і знала. Зразу Джозефіна Виходь, золотко, виходь.
Отак. Бо хочу почати з вишеньки на цьому торті.
Та й не показуй табличку, не показуй.
Окей.
Стоп, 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 стоп. Урочисто запрошую тобі сказати мені правду, а можливо збрехати. Зараз подивимось, зараз дізнаємось.
Так. Я починаю?
Так.
Добре. Можу торкнутись язиком ліктя.
Свого? Чи чийогось?
Свого.
Свого. Цікаво.
Можете всі ще попробувати.
А всі зараз спробували, да, перед телевізором лікоть лизнути? Давай спробуємо в це повірити. Я думаю, що це правда. У тебе, я думаю...
<laughs> Так.
А, не просто так ти вдягнула таку сукню сьогодні.
Це правда.
А можеш продемонструвати?
Клас!
Що це ти говориш? Це ми мали казати клас!
Прикольно, прикольно, прикольно.
Угу.
Так, ну поки Леся там тренується, я теж хочу озвучити свій факт. Чи правда, що консьєржка з мого будинку продала і продає інформацію певним дівчатам про мене, де знаходяться мої вікна, щоб за мною можна було підглядати?
Насправді це цілком вірогідно. Дивлячись на тебе, твою популярність, 100% дівчата хочуть заглядати тобі під вікна. Блін, я не знаю. Ну, нехай буде правда.
Добре, я приймаю твою відповідь.
Угу.
І це брехня. <laughs> Ну я живу на шостому поверсі.
А звідки я знаю, де ти живеш?
Та ми ж тобі казали, не треба йому вірити.
Та брехло він!
Ти що? Він як тільки туди став одразу.
Було, було. Гарно. Було.
Нічого страшного, зато ти красива.
Один бал на базу.
Було.
Валерія, підеш?
Піду.
А з ким підеш?
Я би хотів, щоб пішов Марк.
Я хочу Марка, можна?
У нас співпали бажання.
Марк, ходи до мене.
Марк. Давай, оп, вихід, вихід справжнього Марка.
Опа! Браво!
В тебе такі гарні брові.
Ну, мій тестостерон дуже.
Іменно твій. Окей, скажи, будь ласка, чи правда, що я якось заснула на плечі у пана Джона Бон Джові?
Це було де?
В літаку.
Ну, я знаю, що ти любиш спати.
Є таке.
Я знаю, що ти любиш дуже декілька частин тіла, особливо плечі, чоловічі і брові.
І брові.
Я думаю, це правда, да. Я думаю, ти могла таке зробити.
Я могла таке зробити, але ні, це брехня. Але ти був дуже близько, тому що в мене реально була ситуація, що я якось в літаку летіла із Бон Джові.
Чому?
Я не впізнала, хто це. Люди з ним фоткалися, і я не розуміла, чого.
Клас.
Вау.
І мені сказали, хто це.
Добре.
Тепер твій факт.
Да, тоді я.
Давай.
Чи правда, що якщо зібрати кількість походів, ну, яких я пройшов у кілометрах, то це дорівнює як обогнути земну кулю?
За всю дорогу.
Ну да, за всі мої.
Походи за гаражі теж рахуються.
І сьогодні по студії теж.
І по біговій доріжці.
Я знаю, що ти дуже багато пройшов, ти дуже молодець. Але мені здається, щоб це прям дорівнювало довжині, щоб все пройти, ще треба довжину твоїх брів туди додати. Тому я думаю, що це брехня.
Трішки. Може, капусточка?
<laughs> Дякую, дуже доречно.
Да. Ну, слухай, Лєр, в тебе гарна інтуїція, тому це брехня, це брехня.
Ще ходити і ходити.
Все, молодці, давайте вже йдіть сюди, господи.
Ти до нас її ведеш?
Та куди ти її повів?
Валеро, залишайся з нами.
Боже, який срач у них тут, це просто неймовірно.
Мужики!
Молодець.
Мужики, мужики. В хаті жінки нема, що робити?
Світлана Тарабарова і Венечка.
Залишайся.
А, я залишилася.
Let's go.
О, добре. Як тут заховати? Чик-чик-чик. Добрий день, добрий вечір.
Добрий день.
Як у вас справи?
У мене все гаразд.
Все добре?
Я буду або брехати тобі, або казати правду.
Дякую. Я звикла, мені завжди всі кажуть правду.
Марк, після тебе тут капуста. Вже майже 10 років я є частиною колективу ветерани космічних військ.
Так.
Правда.
І в цьому році Українська космічна агенція на моє день народження подарувала мені політ у аеротрубі.
Так, аеротруба, ну це ж реально.
Ну, це да, є така штука. Люди придумали.
Це труба з вітром, якщо простіше.
Аеротруба. А ти вже політав?
Уже да.
Тобі сподобалось?
Він приземлився ж тут во.
Ну, дивися, якби я важив кілограм на 20 менше, мені здається, було б, ну, трошки кайфовіше.
А, то тобі не сподобалось, значить, це 100% правда.
Є!
А ти хороший брехун. <laughs> Добре. Я брехати, як ти, не вмію.
Угу.
Я вмію ліпше.
Я зараз виношую під серцем четверту дитину.
Ми ще не знаємо, що правда, чого ви тішитеся?
Якщо навіть це брехня, я хотів би, щоб це була правда, тому я кажу, що це правда. Ні, це брехня.
Брехня?
Да.
Ну ладно, це брехня.
Да?
<laughs> Дякую.
А-ха-ха!
Оп, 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 оп.
Хорош, хорош, хорош.
Ну, такий собі жартик.
Розкусив, розкусив.
Да.
А я вже хотіла заказувати шампанське.
Ну що ж, завершуємо конкурс.
Лишилися ми з вами.
Капітанша йде з тим Вово, який співав ту пісню. Хочу там, де ти, хочу там, де ти, хочу там, де тихо, там, де ти.
Мені так приємно, що ви знаєте мою пісню.
Ну, бо вона в тебе одна, як її не знати.
S'il vous plaît.
У мене дуже проста історія. Я в дитинстві годувала черепашок ніндзя.
Угу. Так, черепашок чи ніндзя? Кого з них?
Черепашок ніндзя.
Їх годували.
З рук.
А як це можливо, якщо вони не живі?
А не можна ставити додаткових питань.
Чого вони ставили, а чого не можна?
Це правда чи брехня? А ми їх дискваліфікуємо.
Я думаю, що це брехня. Це брехня.
Як брехня?
Так?
Як це правда?
А як це вийшло?
Отак.
Як?
Я дивилась мультик, дуже захоплювалася цим мультиком. Потім, коли мама годувала нас піцею, я шматочки збирала і несла в унітаз і зливала водою.
Ну.
А вони живуть в каналізації, я думала, що це їм їжа.
Хай Бог милує, серйозно, я на цьому попався.
Я виграла!
Ще ні. Леся Іванівна, знаєте такого боксера Майка Тайсона?
Звичайно.
Той, який вухо відгриз.
Звичайно.
Так от, Майк Тайсон, той, який чемпіон світу і вуха відгризав, колись особисто попросив, щоб я йому реп прочитав.
То що ти, ой, на горі два дубки.
Тільки в репі.
Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й схилились до кубки.
Було.
Майк Тайсон. Угу, десь так.
Леся і Хасан, два дубки скоро на всіх майданчиках.
Заробили би страшне, <laughs> страшне. Правда чи брехня?
Ну, звучить як брехня, але знаючи нашу програму, знаючи Хаса, ну, добре, добре, добре.
То що могло би бути? То що?
Це брехня.
<laughs> Розказати, чи не інтересує?
Дуже інтересує.
Інтересує?
Угу.
Коротше, колись Майк Тайсон, то був рік 18 або 19, Майк Тайсон був амбасадором одного українського бренду. І він прилітав сюди, а він радіоведучий на хіп-хоп хвилі в Штатах. І він фанат хіп-хопу.
Клас.
І в нього кожного разу, коли він приїжджає в якусь країну, в нього є можливість послухати то, що відбувається в хіп-хоп світі України. Йому дали послухати мій трек, і він каже, цього чувака хочу особисто послухати.
Клас!
Молодець.
Кайф!
Ну все. Тепер я послухаю ще раз твою одну пісню.
Дякую. Ходіть, спущу вас. Сюди ходіть.
Браво!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Ех!
Було.
Хороший ти хлопець, Хас.
Хорош.
Так.
Ну що, пане суддя, у нас тут назріває атмосфера перемоги.
Отже, як би там не було, навіть не зважаючи на черепашок ніндзя, чоловіки перемагають 2-1! Вітаю чоловічу збірну нарешті!
Нарешті, нарешті, нарешті ми вириваємось! А, ні, не вириваємось, но наздоганяємо. Мужики, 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 пацани! Існує в світі справедливість!
Ми дуже раді за вас.
Ми дуже раді за вас.
Дуже раді за вас.
Дуже.
Коротше, там все правильно.
Дівчата, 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 прошу вас трішки тихіше, бо ваша капітанша має ще дещо зробити.
Дякую, дівчата.
Що ж там має зробити капітан? А, точно, бонусне питання.
Скільки відсотків жінок ніколи самі не купували презервативи?
Підніміть руку, хто купував.
Що це за соціальні дослідження?
Я кажу завжди, це мені для подружки.
Але купувала.
Ну, Світлано.
У мене троє дітей, я нічого не купую, забудьте.
Правильно, все зрозуміло. Про те й мова.
Вона не знає, що це.
Я не знаю, що це.
Більше досвід у мене такий, що коли ти їдеш там чи йдеш до дівчини, вона у тебе сама питає, чи є у тебе презерватив. Тобто вона не каже, та розслабся, у мене все є.
Так, так.
Коли ще жила в гуртожитку, мене, наприклад, подружані просили купляти презерватив, взагалі нема питань. А потім я пам'ятаю, коли я в перший раз купляла собі, мені так було стидно.
Ну да, бо жіночки такий взгляд кидають.
Я думаю, звідки вона знає, чи це мені, чи не мені.
Я ж раніше купляла, мені не було стидно.
Та яка різниця? А що в цьому такого?
Та бо то я не собі брала, бо я була не така.
Та яка різниця?
А тут я стала така, вдруг вона це поняла і подумала про мене, що я.
Я просто сам факт того, що аптекарша розуміє, що у тебе буде секс.
І що?
Типу, і
Давай не забувати той факт, що дівчата, ну, за статистикою, більше піклуються про своє здоров'я, ніж чоловіки.
Слухай, дівчата можуть легко сказати, нема бульбашок щастя, нема нічого.
Правильно.
Все.
Треба враховувати, якого віку і якого покоління
Тоже правда.
Вот, так.
жінок запитували, розумієте?
Тоже правда.
Давай 53. Щоб воно було на 63, 43.
Ну, давай, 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 давай так.
Ми готові.
Я запитувала, скільки відсотків жінок ніколи самі не купували презервативи.
Так. Не купували. Так. Я обдзвонив всіх своїх колишніх.
Угу.
Пацани зробили те саме.
Всіх двох.
Всіх двох, кажеш?
Ні, я нічого не казала.
Ні, одну, бо одне кохання на все життя.
Молодець, от викрутився.
Запам'ятайте.
Молодець.
Отже, ми вважаємо, що це 54%.
Соромляться.
Так. Або розраховують на хлопців.
Увага на екран.
Боже, дівчата, не підведіть нас.
А ви скільки думаєте?
Треба, щоб біль...
Сюди!
То вони попали. Це
Та, а як так?
А ви скільки казали?
2000 гривень. Це 2000 гривень.
А ви скільки сказали? 50?
54.
А, 1000 гривень.
Ну, на презервативи нам і тисячі гривень вистачить, тому, пане суддя, об'являйте.
Як сказати?
Ну, бачите, комусь вистачить, комусь не вистачить. Даю бонус на 1000 гривень. 6 тисяч гривень чоловіків, 11 жінок.
Є. Є.
Опа!
Блін.
Норм, диви, доганяємо.
Ну, ось це вже приємно. Мені це подобається. Я сподіваюся, що зараз ми вирвемось. А, ні. Бачу рахунок, розумію, що ні.
Всі разом танець.